Відеоогляд оригінального мішечка дитячого одягу O V S. Футболочки буде набір, маєчки, теплесенька кофточка на флісі. Такий йде спортивний костюмчик, трьохниточка, теплесенькі лосинки на флісику, спортивні штанішки, такий фліс, спортивна кофточка на флісі, регланчики, гольфики, також спортивна кофточка на флісі, такі йдуть гольфики, також йдуть гольфики, спортивні штанішки, такі йдуть трьохниточка, утеплені з підкладочкою джинсики, спортивний такий костюмчик дуже класний, лосінки. Це також іде костюмчик трьохниточка, спортивні штанішки, флісик, лосинки, також спортивні штанішки, спортивні штани, лосинки, штанішки вільветик, спортивні, такі спортивні тепленькі на флісику, Теплесенька кофточка, таке теплесеньке платтячко фліс, спортивненьке, регланчик флісик, піжамка, таке також натуральна тканинка, дуже красиве платтячко, регланчики, регланчик в рубчик, регланчики, наповню мішечка таке практичне, регланчики дуже практичні, що в школу, що в садочок. Такі теплесенькі капулі, мокасинчики, носочки, шапочки, носочки, шапочки, носочки, рукавички. Такий йде набір рукавички та шапочка. Шапочка йде подвійна, рукавички, шапочки, теплесенька курточка, одинадцять дванадцять. Така також дуже тепленька, красива курточка.